Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Сьогодні в нас чергова посилочка, і ми подивимось, що приїхало. Так, я перепрошую, певно, я за кадром зараз зніму цю щільну плівку, от, а потім будемо вже дивитись. І так, я ледве розпакувала. Продавець так щільно заклеїв скотчем, що добре, що я його вирішила розпакувати за кадром. Так, давайте подивимось. Так. І, як ви вже бачите, це запонки. Зараз я вам розкажу, чому вони мене зацікавили. Ну, ось ці запонки зацікавили мене. Ну, по-перше, вони в гарному стані. Так, щось написано. Щось написано. два рубля вісімдесят копійок. Тобто це нам підтверджує, що це Радянський Союз. Так, ці запонки з нанесенням гарячої емалі в дуже доброму стані. Коштували дуже дешево, тому я вирішила собі придбати як зразок. Так, от такі з квітковим таким малюнком. Інші запонки, вони вже, бачите, ось в такому більш гіршому стані. Ще не знаю, чи вдасться мені відчистити. Одразу у мене до вас прохання. Якщо ви знаєте, як почистити патину і не пошкодити емаль, напишіть мені, будь ласка. Так, чим же зацікавили мене саме ці запонки навіть в такому стані? Ну, ціна також була дуже-дуже маленька, але дивіться, що я маю.
Так, це скляний гудзик. Дивіться. Ну, насправді в мене їх два. Вони різного кольору з однаковим малюнком. От, але ми залишимо зелений. <laughs> Я коли так, ці скляні гудзики виробництва Зеленоградської фабрики. Я точно знаю, я бачила в інтернеті асортиментні карти. І от ми бачимо запонки з таким же самим малюнком і оздоблені золотом. Так, я з вами їх розглядаю також. У них трошки дивна форма. Вони металеві, але бачите, в них абсолютно однакові малюнки. І так, я знову звертаюсь до вас з проханням, якщо ви знаєте, як почистити патину і не зіпсувати емаль, напишіть мені, будь ласка. Так, моя колекція поповнюється запонками. Дивіться, які гарні. Це гудзик скляний, а це запонки металеві, але з нанесенням гарячої емалі. До речі, хто не знає, що таке гаряча емаль. Гаряча емаль – це рідке скло. От. Тобто це, по суті, нанесення рідкого скла. Ось такий гарний комплект у мене тепер є. Ось ці запонки також з нанесенням, так, давайте ось так, з нанесенням гарячої емалі, але вони в дуже доброму стані. Що ж, дякую, що завітали. Дякую, що подивились. Заходьте ще, буде цікаво.